Я хочу нагадати і про заступницю генерального прокурора Марію Вдовиченко. Марія Вдовиченко має батька громадянина РФ, який є зрадником, який веде зараз бізнес в Криму. Відмовився від українського громадянства. Після початку війни отримав московицьке громадянство. Її брат так само є зрадником. Він зараз служить в військовій прокуратурі в РФ, тобто має справу не тільки до московицького громадянства, він має справу до війська, це військова прокуратура, до війська окупантів він має пряму належність. І молодший брат так само має московицьке громадянство, тобто вся сім'я має московицьке громадянство, вона є заступницею генерального прокурора в Україні, має доступ до секретної інформації, має можливість переслідувати українців, тих, кого їй заманеться переслідувати, і якось це у нас вважається нормальним в Генеральній прокуратурі, це у нас вважається нормальним в Верховному суді, щоб відверті ватники і симпатики Путіна у нас тут працювали і мали можливість репресувати українців. Це репресивний апарат. Кожній державі потрібен репресивний апарат. Але наш репресивний апарат переповнений ватою. Після того, як Україна, не приведи Господи, підпише капітуляцію, ці люди будуть переслідувати комбатантів, солдатів, офіцерів, героїв, патріотів. Вони до цього готуються, вони про це мріють, ті самі люди.